Свято Покрови Пресвятої Богородиці тісно пов'язано із козацтвом. Українських лицарів досі згадують у світовій історії. Їхня майстерність, спритність та вірність батьківщині продовжують вражати. Тому цей день зазвичай проводять, випробовуючи силу в козацьких розвагах.
З нагоди знакової дати у Черкаському політехнічному фаховому коледжі вкотре проводять спортивні змагання. Поки команди готуються, ми спілкуємося з учасниками.
Назва «Хоробре серце». Я вибрав участвувати в цих змаганнях, тому що треба підтримати якусь команду. Тобто, якщо багато супротивників буде і таких дуже сильних, то треба підтримати це як не як. Все розваги, це круто.
Команда «Чорні козаки» планує здобути перемогу. Проте це не головна мета участі студентів.
Я вирішив взяти участь в цих змаганнях, тому що я хочу відстояти честь своєї групи.
Беремо участь, тому що заради підтримки нашої армії відсвяткувати це чудове свято. Хочеться показати свої результати, і ми віримо, що займемо перше місце. Нам потрібно відновлювати і дізнаватися все про наших предків, тому що традиції потрібно пам'ятати.
За першістю у витримці, злагодженості й спритності цього разу борються першокурсники. Оцінюватимуть їх за різними критеріями, розповідає членкиня журі пані Анжеліка.
Там, де ми можемо побачити колектив, там, де ми можемо побачити творчі здібності дітей, і там, де ми можемо побачити їхню дружбу, як вони вже встигли, це ж перші курси, як вони вже встигли подружитись. Крім того, що ми з ними вже пропрацювали, як з першими курсами. Є, що вони ще трошки хвилюються, що вони ще не дуже злагоджено все це співають, кричать, але зараз після спортивних конкурсів у них буде все получатися дуже добре.
Не оминули подію й ті, хто щодня несуть службу на передовій. Один з них – Олексій Святенко, засновник патріотичного музею російсько-української війни. З його слів, коледж активно допомагає захисникам і захисницям.
Дуже приємно, що перед Днем козацтва і захисників і захисниць України дітки все-таки організовують такі заходи, де вони пам'ятають про нас, пам'ятають про те, що війна. Це дуже важливо на сьогодні, щоб і тут, в мирній Україні, постійно пам'ятали, що йде війна, і допомагали.
Тішить пана Олексія й те, що підростаюче покоління вивчає звичаї предків не лише в теорії, а й на практиці.
Чудова думка організаторів поєднати це дійсно з старовинними нашими традиціями і розвагами. Ну, я, на жаль, знаю тільки розваги, які для дітей не можна показувати, дійсно козаків. І ці розваги були пов'язані з ворогом.
Як його можна знищувати і при цьому посміхатися. Але тут сьогодні хай буде трішечки секрет для всіх, відбудуться гарні речі про те, як можна, ну, просто по-доброму пам'ятати про це і відновлювати наші традиції.
Завзяті хлопці сьогодні втілюють козаків-характерників, пояснює організатор змагань Павло Фінашкін. А вправи спортивно-прикладного характеру асоціюються з побутом козацької доби.
Відповідно, козаки раніше їздили так на конях, відповідно, вели боя. Ми провели перший конкурс стрибки на м'ячах між фішками, також можна асоціювати бій з подушками, з мішками на лаві, також, відповідно, як певний вид фізично-прикладних мистецтв і козацької боротьби. Це підтримання здорового способу життя, так, виховання характеру, підтримання козацької слави, відповідно, звитяги козаків і заслуга, відповідно, наша перед ними, перед історією, яка нам передалася. Ну і в цілому це повинно посприяти навчальному процесу і духу команд, духу груп.
Такі заходи проводять, бо розуміють важливість зміцнення історичного коріння, каже директор закладу освіти Руслан Красовський. Принагідно щоразу дякують сучасним лицарям за захист.
Наш вуз технічний, нас в основному навчаються хлопці, а хлопці – це майбутні воїни, майбутні наші захисники. І ми хочемо ще раз подякувати нашим Збройним силам України, нашим волонтерам, нашим медикам, всім людям, які допомагають і працюють на нашу перемогу. Ми дійсно вдячні за те, що над нами сьогодні святкове, світле, мирне небо. Свято, воно, знаєте, повинно бути обов'язкове, тому що наші діти, вони відчувають, у них болить серце за те, що відбувається на фронті. У багатьох із нас є близькі, родичі, знайомі, друзі, які воюють.
Ірина Марченко, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «ILDANA».